Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат ЮрійРадзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Комітет Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності порекомендував Верховній Раді прийняти в другому читанні та в цілому як закон законопроект дванадцять чотириста шість про внесення змін до Кримінального кодексу, Кримінального процесуального кодексу та Закону України про санкції щодо відповідальності за порушення спеціальних обмежувальних та економічних заходів санкцій. Автори законопроекту пропонують включити в Кримінальний кодекс нову статтю із номером сто чотирнадцять прим три порушення спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій та умисний обхід санкцій. Статтю е, пропонується включити в розділ «Кримінальні правопорушення проти основ національної безпеки». Е, Пропонують закріпити підслідність за Службою безпеки України. В разі, якщо законопроект буде прийнято, порушення санкцій, тобто їх умисне невиконання, перешкоджання їх виконанню та умисний їх обхід будуть каратися аж до позбавлення волі на десять років. Багато правників збігаються в думці, що санкції стосовно громадян України в тому вигляді, в якому вони повсемісно застосовуються зараз, є дуже сумнівним з правової точки зору інструментом. Але поки за невиконання санкцій не було відповідальності, проблема не виглядала критично. Адже, погодьтесь, це дві різні речі. Одне діло, коли особу сумнівним з правової точки зору способом обмежують в правах, а інше діло, коли за невиконання цих обмежень особу можуть позбавити волі аж на десять років. Ми уважно будемо спостерігати за долею цього законопроекту. З вами був адвокат Радзієвський. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.